Друзі, ви на каналі Lego folend. Та сьогодні буде огляд, як я вам і обіцяв, на 10 лайків, а ви набрали навіть 18 лайків, практично 200 переглядів. І я просто з вас в шоці, як ви так зробили це? Мені здається, що вам дуже подобається тема війни, тому я зробив для вас саморобку, яку обіцяв на 10 лайків. Війни в Україні. Ви спитаєте, чому я без пластини? Тому що я готую для вас один дуже класний мультфільм на декілька хвилин на тему Другої світової війни. Як ви вже могли бачити, у мене останнє відео на каналі це є мультфільм. Ну, це пробний мультфільм, тому не дивіться, що там нема декорацій практично. Тому що це пробний мультфільм. А тепер я роблю такий реалістичний, все гарненько, рельєф є, все є. Ну, давайте перейдемо до самого перегляду. Взагалі, я що хотів вам сказати. Саморобка не є така велика, тому що я робив її скоро, тому що я в шоці просто був, коли побачив, що ви набрали аж 18 лайків. Я її робив дуже скоро, тому зробив маленьку. Тому не дивіться на те, що вона мала. Давайте вже перейдемо до самого перегляду та огляду. Саморобка виглядає ось так. Як ви бачите, тут є три фігурки. Як я вам вже і сказав, вона мала, тому я всі фігурки тут не поклав. Є тут ось така невелика, ну, як можна сказати, закинута будівля та двоє фігурок військових. Я знаю, що це нелогічно, що вони стоять так один напроти одного, та я не міг зробити по-другому. Я хотів, щоб ця фігурка стояла тут і ось так стріляла, але дуже було мало місця, тому я так не зробив. Тут стоїть у нас рюкзак, біля якого стоїть, ну, ЗСУ, який його туди й кинув. Також тут є дерево, два дерева, і прикол в тому, що дерева тут є два, і у мене взагалі дефіцит із ними, із травою та деревами. Ну, зробив я її маленьку, і вона вийшла більш деталізованою. Так, є тут два дерева, стоїть ящик з мішками з піском, є кущ, фігурка лікаря, ну, яка собі колить укол. Та давайте перейдемо на другу частину саморобки. Так, тут є, можна так сказати, колюча проволока і дерево, саме велике, яке тут є. Ну, в всій саморобці. Також є тут дорожка, як ми бачимо. І є частина дороги, і є частина з травою. Та Більше про цю саморобку нічого не можна сказати, тому що вона маленька. Але якщо ви хочете, щоб я зробив велику саморобку, давайте наберемо під цим відео лайків 20, тому що, як вам, я побачив, подобається, якщо ви набрали 18 лайків, це вже більше, ніж 10. То й 20, я думаю, ви наберете, якщо ви хочете бачити цю саморобку. Так. Що ще можу про неї сказати? В принципі, нічого, саморобка прикольна, і сразу після цього відео я її розбираю, бо тому що в мене дефіцит, як я вам сказав, з травою. Вона мені потрібна для декорації мультфільму, тому так. Якщо ви хочете, щоб я зробив мультфільм також по темі війни в Україні, давайте напишіть про це в коментарях, якщо ви хочете. Тому що лайки у нас для саморобок. Так. Давайте вже будемо переходити до завершення відео, тому що все, що я міг, я вам розказав про цю саморобку. Коротше, друзі, якщо ви хочете, щоб я більше робив саморобок на цю тему, на ці теми, то давайте наберемо під цим відео 20 лайків, щоб я зробив велику саморобку. Ну і більше я вам нічого не можу сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну і всім пока!